У Хмельницькому на Алеї Слави, що на кладовищі в мікрорайоні Ракове, відбулась панахида за загиблими воїнами. Молитву за полеглих у російсько-українській війні провели військові капелани з Хмельниччини.
Ми зараз є тут сьогодні, щоб засвідчити цю любов перед Господом Богом і перед ними. Засвідчити перед ними вірність до них, як вони своєю жертовністю засвідчили вірність для нас, щоб ми могли жити, щоб діти наші, онуки були в Україні.
Вшанувати пам'ять героїв прийшли їхні родини, друзі та небайдужі мешканці міста. Люди згадували загиблих захисників, які віддали своє життя за свободу та незалежність України.
На Херсонському напрямку не дуже часто, тому що там завжди були бойові дії, зв'язку як такого не було, але старався часто писати, хоча б навіть подзвонити хоча б раз, щоб ми знали, що з ним все добре. Там дуже було багато людей, які залишилися.
Він житиме у мені вічно. Це моя дитина, це моя частинка, це моя душа.
Дуже добра дитина, спокійна. 11 років прожив з моєю донькою. Я не можу нічого, ні одного слова паршивого сказати. В якого лишилось двоє діток. І доня, і синочок. А тепер будемо жити, старатися раді них.
Серед присутніх матері, які втратили синів, дружини, які не дочекались чоловіків, діти, які зростають без батьківської підтримки. У їхніх руках свічки, квіти, портрети рідних, що навіки залишились у строю пам'яті.
Більше 600 наших рідних земляків, друзів, однокласників, колег спочивають на Алеях Слави. Це насправді неймовірна ціна, неймовірна плата за те, аби жити. Я не знаю, і ніхто не знає, що буде завтра. Навіть цієї ночі перед 24 лютого ця нечисть, яка вбиває наших рідних, запускала по нас своє залізяче. І в нас в області наші захисники неба збили частину того заліза, але й при тому воно наробило лиха дуже багатьом людям, які просто собі спали в цю ніч.
Під звуки державного гімну люди схилили голови у хвилині мовчання. Капелани закликали не забувати подвиг полеглих, адже їхня жертва – це ціна свободи, яку сьогодні продовжують виборювати українські воїни. Герої не вмирають. Ці слова лунали серед присутніх, бо пам'ять про них житиме в серцях поколінь. Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».